Усім привіт! Ви дивитесь моє нове відео. З днем дурака вас. Ну, вони мені повірили. Така я шутниця. Нова рубрика на каналі, і ми лайфхаки з ТікТоку. Так, але тут є декілька нюансів. Мені цей лайфхак не подобається взагалі. Стели з Вінкс. Куда? Дуже тривожна людина. Якщо ви тривожна людина, ні, то не треба так пробувати, будь ласка, я вас благаю. Що ви тут щось напхали, одягли і пішли. А, ні. <laughs> Ні. No, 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 no. Ила, показала нам свій шикарний лівчик. Баночку Стерненка і Притули. Всім за перегляд. Усім привіт! Ви дивитесь моє нове відео. Сьогодні Аня знову з вами на цьому каналі. Я дякую за те, що ви дочекались мене. Я деякий час була відсутня через свою хворобу. І, на жаль, я хворіла і цілих 2 тижні не виходило відео. Блін, мені дуже шкода, чесно. Я дуже хотіла зняти відео, але реально не було сил, я не мала сил реально навіть встати з ліжка, щоб щось для вас зняти. І от сьогодні понеділок, 1 квітня, з днем дурака вас. Ну, вже вас там, мабуть, на день дурака, на день дурня, то вже все. Я надію, що хоч когось ви сьогодні надурили, насмішили, бо тому що я сьогодні робила жорсткий розіграш своїх подружок. Вони мені повірили. Така я шутниця. Ну що, я думаю, що ви вже підготовились до того, що сьогодні у нас нова рубрика на каналі, і ми будемо знімати. Ми будемо не знімати, ми будемо дивитися лайфхаки з ТікТоку. Так як ми з вами говоримо тут про одяг, я розповідаю про одяг, можливо, покажу тільки про одяг, потім де ще щось, то я вирішила зняти лайфхаки. Ми будемо оглядати лайфхаки з ТікТоку, одягу. Ми будемо оцінювати, наскільки вони носибельні, гарні, комфортні. Я не буду пробувати їх всі на собі, на жаль. Але якщо вам цікаво, наскільки вони комфортні, і щоб я спробувала на собі і сказала по моїх відчуттях, наскільки це комфортно, я буду деякі лайфхаки пробувати на собі в плані носибельності, і буду вже точно говорити, тоді ми будемо впевнені в тому, що ці лайфхаки комфортні. Або якщо якісь лайфхаки ви перевіряли, пишіть в коментарях, як вам по комфорту. Давайте перейдемо вже до наших лайфхаків і подивимося, що у нас там перше. Так, перше відео у нас з такою рубашечкою. Дуже мила дівчинка. Так, в неї дуже цікавий спосіб зав'язати рубашку. Вона зав'язує її позаду, а тепер спереду. І ось так, ну, прикольно, не знаю.
Ну, типу, прикольно, але я побачила, що в неї збоку там торчить трохи рубашка, і наскільки це буде гарно виглядати збоку і комфортно, я не знаю, чи воно не буде пережимати нічого за рахунок того, що ти там щось собі зав'язав. Не впевнена. Але, в принципі, непогано воно виглядає. Також в мене є питання до того, що вона його просто заправила ззаду. Чого вона тоді теж його там не зав'язала, щоб вона повністю була коротка та рубашка. Ну, типу, прикольно, але не знаю, мені здається, що це буде не дуже комфортно, і плюс в неї тут залишились залишки цієї рубашки і додаткова тканина на плечі, і мені здається, що буде видно, що воно десь якось так дивно зав'язано. А якщо у вас, як у мене, коротке волосся, і воно не закриє там ті пуговички, то буде, мені здається, зрозуміло, що і як ви зробили так, щоб у вас була рубашка коротка. Ну, давайте дивимося наступний лайфхак. Мені вже він подобається, тому що я знаю цей лайфхак. Його, до речі, в Тіктоці дуже багато перевіряли. В мене особисто я бачила багато де. Це ось ці трендові плечі відкриті, які зараз дуже популярні. Я в першому своєму відео на цьому каналі сиділа теж з відкритими плечима. І воно виглядає прикольно. Якщо у вас немає кофти, ви не хочете витрачати гроші на плаття з відкритими плечима, але ви хочете теж спробувати цей тренд, то, ну, прикольно. Але тут, знову ж таки, тут треба, щоб топ і низ підпадав по кольорам, по текстурі, по відтінкам. Це буде важко, але я вірю в вас. Не знаю, що на рахунок носибельності, але мені здається, що цей лайфхак прикольний. Можливо, він буде підкачуватись доверху, теж не знаю. Ну, скоріше всього, так і буде. Тому якихось зайвих рухів краще не робити <laughs> у цьому топі, який ви натягнете. Але прикольно, типу, це дуже правильно те, що є такі лайфхаки і не доводиться купувати нові речі, адже, ну, це забруднює нашу екологію, і мені здається, це доволі такий швидкий тренд, типу, на декілька сезонів, типу, на рік, на півроку. Тому прикольно, мені подобається, і я думаю, що я б навіть спробувала, якщо в мене десь знайдуться однокольорові, схожі речі, які я зможу так одягнути. Але в мене, в принципі, є ця сукня з відкритим плечима, тому мені не особливо треба цей тренд. Наступний тренд мені вже більше підходить. Дівчинка просто перевертає кофту комірцем донизу, і комірець в неї знизу, а низ кофти в неї зверху. І вона таким чином спускає кофту, і в неї виходить оця трендова кофта з відкритими плечима. Це теж класний лайфхак, я його теж раджу, але тут є декілька нюансів. Тому що якщо ви хочете спробувати повторити цей тренд, вам потрібно обирати кофту, яка буде Декілька речей, які треба знати. Те, що кофта зверху комірець має бути доволі широкий, або щоб він розтягувався, і ми могли одягнути її на свою талію і натягнути її, тому що через плечі ви можете її не натягнути. Вона може вам на талії сидіти ідеально, але через плечі ви її не натягнете, чи воно вам буде на талії натирати. І тут треба підбирати. Також теж дуже-дуже важливо, це те, щоб низ цієї кофтинки був не дуже великий, тому що якщо він не дуже великий, він не зафіксується на плечах. І потім він буде з'їжджати, і буде видно ваш бюстгальтер. І це буде теж неносибельно. Але, в принципі, це крутий лайфхак. Якщо у вас якась кофта, яку ви теж хочете так спробувати одягнути, це клас, я раджу, пробуйте. Теж є нюанси, типу, якщо буде видно шов, виворіт. Але я думаю, що нічого такого страшного немає. Ну, побачать, шов виворіт, ну, що, буває таке в житті. А якщо прям, не знаю, немає у вас кофти, але ви хочете повторити, але не хочете десь ту кофту купляти десь, шукати, то сходіть на секонд і виберіть там кофту, і там буде у вас мільйон варіантів, я думаю. І теж багато грошей, мені здається, не доведеться витрачати. І ви підберете собі от кофту ідеально таку, яка вам підходить. Давайте дивимось наступний варіант, лайфхак точніше. Я знаю, що нам буде робити. <laughs> Мені цей варіант, мені цей лайфхак не подобається взагалі. Тому що якщо в лайфхаці якомусь треба зав'язати кофту ось таким чином, то це такий собі варіант. Тому що, ну, вона ж може розв'язатись. Я не впевнена в тому, що кофта буде типу на 100% триматися і вона не розв'яжеться. До речі, такого крою кофта була у Стели з Вінкс. Блін, ну, типу, це ненадійно виглядає, мені здається. Типу, воно розв'яжеться, воно може розв'язатися. Ось це класно виглядає, але воно може розв'язатися. Реально, от зверху те, що вона зав'язала, ну, наскільки вирогідно те, що воно не розв'яжеться. Не знаю, <laughs> ви знаєте, бо я не знаю. Ну, типу, воно реально може розв'язатися в будь-який момент. А якщо якась людина така дивна, трошки підійде, розв'яже, то це взагалі буде треш. Куди? Я не знаю, я дуже тривожна людина. Якщо ви тривожна людина, не треба пробувати такі лайфхаки, бо пожалієш, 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 пожалієш.
Пожалеешь, пожалеешь, пожалеешь.
Так, давайте пробую, дивимося наступний лайфхак. Ой, ні, мені цей лайфхак не подобається. <laughs> Чим далі ми йдемо, тим далі мені більше не подобаються лайфхаки. Ні, тому що, поясню, чому. Бюстгальтер ізначально з такої тканини, яка не буде сильно, від якої сильно ви не буде пріти ваші груди і пахви, тому що, ну, бюст для того ж і зроблений, для того, щоб вам було комфортно, все там трималося, все було гарно, і ви, ну, маєте собі підібрати якийсь комфортний бюст. А якщо ви зверху одягнете тканину, потім бюст, потім знову натягнете тканину, ну воно ж буде некомфортно, ну, типу, воно буде дуже жарко. Я не знаю, типу, не треба. Ми всі потіємо, і, типу, це потім буде, ви будете дуже сильно вспотівші, заб'ються пори, буде у вас посипи, не треба так робити, будь ласка, я вас благаю. А ще вона заправила просто кофту ось так збоку, цей топ. Ну, а наскільки вірогідно те, що воно не виправиться? Воно, типу, буде виправлятись, і воно буде, мені здається, видно, що воно заправлене, і воно буде некомфортно, тому що ви туди щось напхали, одягли і пішли. Воно буде виправлятись, воно буде некомфортно. Не треба, будь ласка, таке робити. Просто купіть такий топ. Не потрібно. Або не робіть так взагалі. Мені не подобається. Це такий собі лайфхак. Дивимося далі, що у нас там далі. Так, вона зняла кофту. Ага, вона її одягає знову, типу. А, ні. <laughs> Ні. No, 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 no. Ну, типу, вона просто її перекинула назад, не одягала повністю, просто накинула на плечі. Якщо ви десь там пізно вечором ідете, ви просто вирішите кофту накинути, то окей. Але якщо ви цілий день так вирішили ходити, не треба. Ну, типу, воно ж ззаду буде видно цю дирку від цього комірця, і комірець буде торчати, і воно буде видно. І це буде дивно виглядати. Якщо ви хочете наверх просто кофту одягнути, то просто одягніть і візьміть кофту наверх. Не треба, будь ласка, ось так от одягати кофту. Ну, типу, це реально, ззаду воно ж буде виглядати дивно, там буде видно цей комірець. Давайте дивимось наступний лайфхак. Ой, в неї кофтинка така, як у мене сьогодні. У мене така сьогодні кофтинка. Вона, типу, її укоротила, бо вона була занадто довга для неї. Але я пробувала. У мене була колись кофтинка теж довга, я її продала. І я пробувала цей лайфхак. У мене там було не три гудзика, а набагато більше. Я не дуже впевнена в тому, що воно комфортно. Тому що спереду вона, типу, його зав'язала і все, і комфортно. А ззаду як воно? Ззаду воно буде некомфортно, воно буде негарно. Ви його просто якось так заправите, підправите його і все, і воно буде постійно випадати потім. Краще просто заправити в штани кофту, і тоді це буде набагато краще. Якщо ви заправите штани кофту, ви будете відчувати себе впевненіше точно. Просто заправити, трошки витягнути і закрити кофтою пояс. І тоді буде комфортніше, і буде удобніше, і буде краще, і воно не буде ніде торчати, виправлятися. Будь ласка, не надо. Ну, це лайфхак некомфортний, я на собі пробувала, мені цей лайфхак не сподобався. Давайте останній лайфхак на сьогодні.
Вона одягла топ, вона одягла його донизу. Ага, вона його перекрутила, показала нам свій шикарний лівчик. Ну, прикольно, типу, непогано. В принципі, це в плані пляжного варіанта. Да. До речі, як воно виглядає ззаду, це цікаво. Не знаю. У мене, до речі, є схожий топ, але він не такий довгий, не знаю. І воно виглядає, в принципі, непогано, але ці лямки від топу, вони ж можуть бути дуже короткі. І якщо вони будуть занадто короткі, то воно буде пережимати, воно натре все, що не треба. І буде некомфортно, тому я не впевнена в тому, що воно нічого не перетре. Але може воно буде і комфортно в плані пляжного варіанту. Я цей лайфхак одобрюю. І оце останній був лайфхак. Я дякую вам за перегляд. Я залишу внизу баночку Стерненка і Притули, щоб ви підписались обов'язково. І підписались на мої інші соцмережі: Instagram, Telegram, TikTok, YouTube теж тут є. Тут підпишіться, поставте лайк, напишіть, чи далі мені продовжити цю рубрику, чи ця рубрика вам сподобалась. І я чекаю на ваші репости. Дякую всім за перегляд. До наступного відео.